Вітаю вас! В даному відео ми поговоримо про інноваційні функції від Starkey, а саме штучний інтелект, відстеження активності та інтеграція з голосовим помічником. Сучасні слухові апарати від Starkey – це не тільки слухові рішення, а справжні інноваційні гаджети. Вони оснащені такими передовими технологіями, як штучний інтелект, відстеження вашої активності, а також інтеграція з голосовими помічниками. Зараз я розповім, як ці функції працюють і як вони вам можуть зробити ваше життя комфортніше. Штучний інтелект або ей ай. Слухові апарати Starkey використовують штучний інтелект для найкращого розпізнавання звуку та автоматизованого підналаштування до певної звукової ситуації ваших слухових апаратів. Слухові апарати аналізують навколишнє середовище та допомагають адаптувати та налаштувати чіткість так, щоб ви розуміли та розбирали мову. Функція відстеження вашої фізичної активності. Деякі слухові рішення від Starkey мають вбудовані сенсори, які допомагають контролювати вашу фізичну активність. Вони можуть відстежувати кількість кроків, вашу фізичну активність та навіть падіння, що дуже актуально для осіб похилого віку. Інтеграція з голосовими помічниками. Ваші слухові апарати від Starkey можна підключити до голосових помічників, таких як Siri або Google Assistant. Це дозволяє легко користуватися вашим смартфоном, здійснювати дзвінки або навіть дізнатися про стан погоди в навколишньому середовищі. Також за допомогою голосового помічника ви можете вмикати або вимикати музику. Завдяки цим функціям слухові апарати Starkey роблять ваше життя більш зручним та технологічним.